Спочатку ось такий папір. Я не випадково починаю так бюрократично. Це електронна пошта із Республіки Башкортостан, в якій повідомлено списки переможців сімнадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. До речі, Башкортостан єдиний в Російській Федерації не пропустив жодного конкурсу з української мови і в час війни, і торік, і позаторік вони проводять конкурс з української мови, і ми нагороджуємо їх. Ось, якщо глядачам цікаво, село Золотоношка Стерлітамацького району Республіки Башкортостан, село Троїцький Благоварського району Республіки Башкортостан, муніципальний бюджетний загальноосвітній заклад, середня загальноосвітня школа Степанівки, назви муніципального району Аургазинський район, муніципальний бюджетний заклад додаткової освіти Українська школа міського округу міста Салават Республіки Башкортостан. І ще кілька шкіл із різних населених пунктів, де живуть компактно українці. При цій нагоді я хотів сказати, що ще від часів моєї роботи в Українській Всесвітній координаційній раді я був подивований е, структурованості українства саме в Башкортостані. Лідери об'єднання українців Башкортостана Василь Бабенко і Володимир е... Василь Бабенко, перепрошую, Володимир Дорошенко, співголови об'єднання, і хор мають український, і українські школи, і мають українські програми, і уряд співпрацює, змушений співпрацювати, оскільки багато українців посідають там важливі місця. І ось ці дипломи – це копії. Я прошу подивитися, це традиційні наші дипломи, якими ми нагороджуємо переможців конкурсу тут, в Україні. Ці пішли, як і торік, нинішнього року, пішли в Башкортостан. Це для показу, ви бачите назви населених пунктів, назви навчальних закладів і прізвища дітей. І тут подячні дипломи вчителів української мови, чиї діти показали добрі знання української мови.
От, це просто кілька. Там три з половиною десятки дітей з різних навчальних закладів. Ми кілька копій дипломів зробили спеціально, щоб показати у нашій, нашій аудиторії. От. Диплом переможця, бачите, Галина Сідова, учениця четвертого класу, Українська школа міста Салават, Республіка Башкортостан. Чи, наприклад, учитель української мови Главінська Катерина Володимирівна із також міста Салават, Республіка Башкортостан. При цій нагоді я хотів сказати, конкурс наш не випадково називається міжнародний. Він відбувається повсюдно, де живуть українці. Коли в театрі імені Івана Франка ми закриваємо врочисто черговий конкурс і вручаємо переможцям і призерам нагороди, то на сцені в театрі поряд з прапором України прапори багатьох країн світу. Це ті країни, де українці провели конкурс. І не дивно, що в такому українському краю, як Канада, чи Австралія, чи Сполучені Штати Америки відбувається. Вони відбуваються по всьому терену колишнього Радянського Союзу. Вони відбуваються в Польщі, взагалі в Східній Європі, Фінляндії, навіть в Китаї. Навіть в Китаї такий екзотичний край, український Китай. От, але нам нині важливо, що це в Росії в час війни знаходяться люди, які тихо, спокійно, без сенсацій роблять свою справу. І це також позиція, і це також наше українське лобі. І ми знаємо, що ці люди не зреклися України і не зігнулися зі страху перед російським сатрапом із Кремля. Отже, конкурс української мови в Башкортостані сімнадцятий відбувся, і, як запевнив нас Володимир Дорошенко, вісімнадцятий також відбудеться конкурс.